І так, усім привіт, дякую, що мене дивитесь. Сьогодні в нас бій ksw Free Fight 77. Mariusz Pudzianowski проти Michał Materla. Окей, погнали.
Porównanie obu zawodników. Starszy jest Mariusz Pudzianowski.
Ого, 45 років Маріушу і Міхалу 38. 195 і 192 сантиметри. Важка категорія. Подивимось, цікаво. Важка категорія — це завжди цікаво. Дуже мощні удари. І в будь-яку секунду може бій скінчитися. Перший раунд. Зараз почнеться. В них завжди такі татуювання на грудях. Заради реклами роблять, чи що? Цікаво. Окей. Перший раунд почався. Як завжди, зараз я буду угадувати на початку, хто виграє. Хоча, мені здається, 45 років там, чи скільки там було, це вже дуже великий возраст. Мені здається, ось зараз по початку, що боєць у синіх перчатках повинен бути сильніше, але зараз червоний його може зламати і закінчити цей бій. Такі удари сильні. Але в червоному в нього багато мишць. Це може бути плюсом на початку боя, а під кінець у нього не буде сил зовсім. Якщо дотерпе синій, дотягне, то може бути гарно закінчити бій. Ну, але все одно, я за синього. <laughs> Мені більш подобається, як він виглядає. Червоний чисто такий кочок. Хоча б'ються обидва гарно. Що там було? Удар якийсь запрещений чи що? Поки що на дистанції, руками. Лоу-кік чи хай-кік, як воно там. <laughs>
Pierwsze sekundy.
Мені здається, тут боротьби не буде. Не хочуть вони боротися, будуть в стійці завжди. Ох, такий важкий удар. Ой-ой-ой-ой-ой, да. Початок бою. Не дотерпів. Такий швидкий бій. Це той, якому 45, так? Ні, ну так. З такими мишцями
Michał miał nokautować podbródkowym
такий удар пропустити.
Już teraz nie pamiętam, zakończył to starcie. Pudzian, co tu się wydarzyło? Przecież to jest niemożliwe.
Ого-го. А ось він, так? Ой-ой-ой, знизу в щелепу. А, ну тут він ще й вистояв, а далі коли... Ні, ну тут, конечно, капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Którzy tak pewnie stawiali na Michała Materlę, pukają się w głowę.
Ні, ну такий удар, то можна і челюсть зламати. Не то, що зламати, череп можна зламати. Челюсть то не важко зламати.
Zmienić swoją taktykę.
Ух. Ну, цікавий бій. Цікавий. І ще він довів, що 45 років це ще молодість для спортсменів. Так, вітаю. І дякую, що зі мною додивились цей бій. Хоча бій був дуже швидким. Не знаю, як тут викладувати чи ні його, <laughs> таким коротенький. Але так, поки що не буду з'єднувати декілька. Подивимось, як короткі відео будуть заходити. Якщо ні, то вже почну довгі відео робити. Дякую всім за просмотр. До зустрічі!